Незабутні враження, цікаві екскурсії, нові друзі. Три тижні відпочинку у пришкільних таборах для дітей промайнули швидко, залишивши для одних приємні спогади.
Дуже класно. Там е, хорошо кормили, ми по всяким за, ну, типа, мероприятиях були.
Іншим відпочинок подарував нових надійних друзів.
Моя найкраща подруга Варя, так вона чуть-чуть з другого загону, але це нам не мішає. Друг, ві- е, ну, друзі в мене дуже багато, я познайомилась. А, і Поля в мою школу ходить, ми з нею дружимо.
Оздоровчою кампанією дві тисячі двадцять один охоплено більше як півтисячі прилуцьких школярів. Табори відпочинку з денним перебуванням функціонували на базі дитячо-юнацької спортивної школи, Центру творчості дітей та юнацтва та гімназії номер п'ять. Належна увага приділялася дозвіллю дітвори. До того ж, багата уява учнів відпочинок робила навіть фантастичним. На екскурсіях діти бачили те, про що інші навіть ніколи не фантазували.
В музеї я побачила цікавого е, древніх людей, кості, динозаврів. І, а, і, звичайно, сподобалось там, де міни були, бомби, всякі пушки. Дуже подобається там.
Протягом усієї табірної зміни діти перебували під пильним контролем медиків. Останні зауважують, головне, що ніхто не захворів.
Все пройшло добре, діти слухались. Ні, бували такі, що і падали. Головне, що швидких не визивали, бачите, повезло.
Свято прощання з табірною зміною було яскравим, веселим і водночас сумним. Прощатися з чимось хорошим аж ніяк не хочеться. Діти дякували всім, хто долучився до організації змістовного дозвілля та комфортного перебування в оздоровчих таборах.
Я на наступний рік теж планую відпочити в таборі.